Ми будемо триматись. У нас рабства немає. У нас демократичне суспільство. Коли люди хочуть поїхати, їм потрібно поїхати, вони можуть собі це дозволити. І це нормально. Кожна людина захищає державу, захищає себе. Я, сім'я – це також частина держави. Тож бувають різні приклади. Іноді людям потрібно поїхати. Держава повинна дати коридори і можливості для евакуації. І все. Але я вам точно хочу сказати, якщо місто це буде порожнє, його дуже просто захопити. Ось і все. Це приклади і історичні, і приклади нашої держави. Всі на Донбасі зруйновані наші містечки, вони порожні. Людей або вбила російська армія, або вони їх знищили, або люди поїхали. Правильно робили вони. Їхали, бо там були вони постійно під вогнем. І потім захоплені, зруйновані міста були.